We're going to turn now to our GMA cover story and the war in Ukraine and my one-on-one with First Lady Olena Zelenska. She was in New York for the United Nations General Assembly, and we spoke about the latest developments in the war, what she's doing to help her country heal, and her message for the American people. First Lady Olena Zelenska, thank you so much for being here. When we last spoke with you just short of 4 months ago, you expressed your hopes that this war would end. But now we are hearing from President Vladimir Putin saying he is mobilizing more Russian forces, 300,000 troops. What's your reaction to that?
Це дійсно не можна назвати простим періодом в нашому житті. Не можна казати про війну, що ми до неї призвичаємося, але ми призвичаємося до постійної антилогічної поведінки Російської Федерації. Коли весь світ хоче, щоб ця війна закінчилася, вони продовжують набирати вояків для своєї армії. А вже ж це нас не може не турбувати. Ми стурбовані, і це поганий знак для всього світу. Це означає в першу чергу те, що він не збирається зупинятися. Але й українці не збираються зупинятися на нашому шляху боротьби за свою свободу. Ми згуртовані як ніколи, ми готові до всього і ми будемо продовжувати свою боротьбу. Погані новини, але ми готові до поганих новин.
With this new move by President Putin, how has that impacted the morale of Ukrainian troops and the Ukrainian people?
І що є основною відмінністю нашого війська від російського, це те, що ми дійсно знаємо, за що ми боремося. В нашому війську свідомі українці, які обрали цей шлях боронити свою країну. І я впевнена, що це їх не налякало, це тільки надало їм можливості ще більше згуртуватися, як я вже казала, і продовжувати боротьбу. Я в них впевнена, я не думаю, що це їх налякало.
UN experts have now found that war crimes have been committed in Ukraine by Russian troops, specifically saying that Russian soldiers have raped and tortured children in Ukraine, and they have appointed a panel of independent legal experts making this statement. Your reaction?
Це, з одного боку, жахливі новини, але жахливі новини, які ми знали. А з іншого боку, це чудова новина. Це новина про те, що світ бачить, що ця війна – це суцільний кримінальний злочин. Це війна проти людяності і проти людства. Зараз усі українські сили на міжнародному рівні направлені на те, щоб створити Міжнародний трибунал для всіх злочинців, які винуваті в злочинах, які зараз продовжують, на жаль, відбуватися на території України протягом цієї війни. Це буде складна і дуже важка робота, тому що трибунал має на меті покарати не тільки тих, хто фізично зробив шкоду, зґвалтував, вбив, катував, але трибунал матиме можливість притягнути до відповідальності вищі посадові особи, тих людей, які віддавали ці злочинні накази, і глобальні, і більш дрібні. Тому ця заява з Організації Об'єднаних Націй – це потужний поштовх для початку цієї роботи. І це велика надія для України на те, що ми отримаємо відповідь на всі ті страшні речі, які зараз відбуваються в Україні. Відбуваються вже багато місяців. Тому моя реакція з одного боку дуже позитивна, я щаслива, що ця робота розпочалася. З іншого боку, це ще раз доводить нам, що ми маємо справу з нелюдською армією.
You recently announced that you're creating a new foundation to help Ukrainians recover from the devastating effects of this war. What do you need? What help do you need?
Ми окреслили для своєї фундації три основні напрямки. Це освіта, медицина і загальна гуманітарна допомога. Наша зараз ціль – це зробити так, щоб якомога більше людей змогли повернутися до себе додому. Для того, щоб вони повернулися, потрібно відновити лікарні і школи, щоб вони спокійно почувалися в своїй країні. Потрібно відновити їхнє житло. Таких проєктів в Україні вже створено тисячі. І, на жаль, можливостей держави не завжди вистачає для того, щоб швидко і ефективно всі ці проекти втілити. Тому я впевнена, що моя фундація може допомогти в цих сферах. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка готова повернутися до України, мала куди повернутися. І це прості, дійсно не дуже складні речі. Ми знаємо потреби і можемо їх задовольнити. Саме для цього і створиться ця фундація. Я впевнена, що з можливістю, які вона мені відкриє, мої гуманітарні освітні проекти зможуть працювати швидше.
When we asked you back in June, you pleaded with Americans. You said, please do not get used to this war. I don't know if you'd be willing to say anything in English to the American people now. What would your message be to them? We are listening.
A few words. Please never stop your support.
It's crucial, important for us. It's vital. So, and we feel it. And we're extremely grateful for it. And I'm sure that it's not war between Ukraine and Russia. It's war for values of all the world. War for freedom, for human rights, for all that we love, all the people of the world. We love our children, we love our homes, we love our homelands, and that's exactly what Ukrainians are fighting for now. So don't stop your support. It's very important for us.
Thank you very much, First Lady Zelenska.
Thank you very much for your time, for this interview. Thank you.
She was so gracious and has to move around the world with so much security. And we talked about just her fears for her own husband's security, but she said he will never stop fighting. He will never back down. And she has to trust that the world has supported them and will continue to do so.
Boy, it is clear they're not going to back down. Boy, and her English is a lot better than I expected.
It certainly is. She was definitely a little timid about doing it, but once she started speaking in English, she was fantastic. I told her, you should speak, you should trust that you know this language. <laughs>
That was great, Amy. Thank you.